I wanna feel alive, feel the blood inside my veins. I wanna slow the time, will you slow it down with me? I think I need to find what it means to be okay. It's broken by design, can't live life without some pain, yeah. And I know I'll keep running, no, I'll be something you won't see me coming. I throw, I keep punching, I grow, I keep hunting. No, I need nothing, supposed to be something so close to me jumping, yeah. In the worst kind of way, you took all of my time and didn't give it back to me. Wasn't enough, and I don't know what to say. You wanna fall in love, but don't wanna feel the pain. And I'm solo, cause I don't know if I'm alone, if I'm unknown. But I won't go, no I won't go. You ain't never gonna slow me down, cause I feel alive now. Fuck my nine to five, think I'm gonna go insane. Always on the grind, but still everything's the same. I'm sick of wasting time, wish I didn't feel this way. But with this kind of mind, I will figure out my lane, yeah. It's the highs and the lows, the change and the woes, all the fame on the coast and the pain. No one knows. I want the time just to slow my mind's feeling low. Say I'm fine, but I know that I might be alone. You fucked me up in the worst kind of way. You took all of my time.
Дорогі друзі, всім привіт! Всіх вас вітає наша компанія VaSh CaRs, і ми займаємось пригоном чесних і перевірених автомобілів із Швейцарії та країн Європи. Обов'язково додивляйтесь відео до кінця, ми покажемо і розкажемо вам все детально про наш свіжопригнаний автомобіль із Швейцарії, німецького концерну, друзі, бі ем ве, який збирається у США. Оскільки саме це наша бі ем ве ікс п'ять в Е сімдесят кузові, воно дві тисячі одинадцятого року випуску, це вже рестайлінгова модель. Всі ви добре знаєте, що це німецький хороший надійний автомобіль, який, мало хто знає, збирався на заводі в США. Так, друзі, і сьогодні в цьому відео я хочу вам трішки розказати про саме цю модель, оскільки вона поступає у продаж в нашому відео. Ми її щойно пригнали із Швейцарії, розмитнили, сертифікували та, в принципі, друзі, це реально крутезний автомобіль, який вже очікує свого нового власника. Давайте розкажу вам трішки про, як би сказати так, технічні характеристики цього автомобіля, а потім вже про його якісь особливості, якісь косметичні плюси-мінуси. Тобто, загалом розкажу вам в цьому відео про цей автомобіль. Отже, це бі ем ве ікс п'ять в Е сімдесят кузові.
дві тисячі одинадцятий рік випуску. Це вже рестайлінгова модель, тому що до дві тисячі десятого року вони йшли до рестайлінгова модель, після одинадцятого, після десятого року, перепрошую, до тринадцятого випускалася саме така рестайлінгова модель. Як ви можете бачити, в нас не просто B M W X п'ять в звичайному кузові, так? Він в нас іде в М-обвісі, тобто передній бампер, задній бампер, бокові пороги, це все змінене. Оригінальні легкосплавні диски емочні також, ви можете бачити, двадцятий, двадцятий радіус в них стоїть, якщо не помиляюся, і нова літня гума. Друзі, чому я кажу, що нова літня гума? Тому що ми купили її самостійно. Оскільки автомобіль приїхав на зимовій гумі, ми стандартно, друзі, ну, хочемо для того, аби комфортно було нашим, як би сказати, покупцям, нашим людям, нашим клієнтам. Ми самостійно докупили нову літню гуму, тут двадцять четвертий рік випуску, а зимова буде йти в комплекті в подарунок для наших нових покупців цього автомобіля. Отже, автомобіль на двадцятих легкосплавних дисках в М-обвісі, тобто він має зовнішній М-обвіс, внутрішнього немає, хоча, я скажу, М-очний руль тут також стоїть, на порогах у нас вибиті М-ки, тобто накладочки М є. Це все не доставлено, це з заводу так воно комплектувалося, для того, аби ви розуміли. Так, ідемо далі. Реально автомобіль виглядає дуже-дуже крутезно, він в чорному перламутровому кольорі, без жодних пошкоджень, без Д Т П, ніколи ніяких пошкоджень не мав, ніяких Д Т П не мав. Тобто це все ми перевіримо по ВІН-коду і покажемо вам також в цьому відео. Що розказати ще про цей автомобіль? B M W X п'ять E сімдесят кузов. У нас під капотом стоїть нереально потужний, нереально крутезний, шестициліндровий дизельний двигун з турбонаддувом. Давайте так скажу простішими словами, тут стоїть трьохлітровий дизельний двигун, який також вже був обновлений, тому що попередні вони йшли дещо слабші. Ну, до рестайлінгової моделі вони йшли дещо слабші, а в нас тут вже стоїть рестайлінговий двигун ен п'ятдесят сім. І в чому особливість нашого двигуна? Тому що ми не купляємо будь-яке B M W, тому що їх є тридцятки, є тридцять п'ятки, є, <clears throat> є, друзі, сороковки, сорок п'ятки, п'ятдесятки. Ми не беремо будь-що, ми беремо лише якісні і перевірені двигуни. Самі популярні і, як би сказати так, по характеристиках, які ми порівнюємо, так, це самий витривалий, самий хороший і надійний, це буде сороковий, сорок D. Це якби характеристика такого двигуна, тут йде потужність, бо я знову ж таки повторюю, є тридцять п'ятка, є сороковка, сорок п'ятка, п'ятдесятка, то самий з них хороший, самий надійний, це буде сороковий, ну, сорок D, сороковий двигун. Хоча класифікація нашого двигуна в цьому автомобілі стоїть ен п'ятдесят сім. Отже, що, під капотом у нас стоїть трьохлітровий дизельний двигун, шестициліндровий з турбонаддувом сорок D. В рестайлінгу він вже отримав триста шість кінських сил. В поєднанні, друзі, знову ж таки, також з рестайлінговою моделлю, тут стоїть вже не шестиступенева коробка передач, а восьмиступенева коробка передач. Хорошого, надійного, реально автоматичної коробки передач. Тобто не робот, не варіатор, не якийсь там незрозуміло що, PowerShift, ні. Тут стоїть хороший надійний Автомат восьмиступеневий. Хороший надійний двигун трьохлітровий, знову ж таки на триста шість кінських сил. Реально їде він нереально круто. По трасі розхід може бути близько, ну, восьми літрів, там від семи до восьми воно показує орієнтовно. По місту може бути десять-одинадцять літрів розходу палива. Так, що розказати вам ще про цей автомобіль? Реально автомобілі дуже крутезні, виглядають вони гарно, їхати ними комфортно. Повторюю знову ж таки, що це автомобіль дві тисячі одинадцятого року випуску в М-обвісі, тобто він має повністю зовнішній М-обвіс, внутрішній він також частково має, тому що на рулі ви зараз побачите вибито, у нас є бірочки М, в нас є також на порогах накладочки М. По салону, не тільки зовнішньо він виглядає дуже круто, по салону він теж нереально вражає, тому що, дивіться, у нас іде рідкісний темно-коричневий салон. В нас іде повністю спинки, сидіння з ламанням спинки, ламання підголовника, тобто бокові підтяжки, все, все, все максимально по сидіннях, все, що може бути в цьому автомобілі, воно в нас є. Та й загалом, в принципі, я скажу вам так, що по комплектації в цьому автомобілі це, напевно, що максимально, тому що чорний потолок, коричнева шкіра, темно-коричнева шкіра, ламання спинки, панорамний дах з люком, М, ну, М-обвіс, давайте так говорити, емочний руль, емочні накладочки, камера триста шістдесят, якщо не помиляюся, в нашому автомобілі стоїть, повний електропакет, що стосується от бокових дзеркал, там склопідйомників, цього всього, повний електропакет, е, хороший надійний двигун, хороша автоматична коробка передач. Тобто, е, ну, навіть не скажу вам, друзі, перераховувати тут можна багато, тут є також утримання полоси, тут є е, проекція, є дисплейчик, все це показує, все працює, два ключики до автомобіля є. Але загалом, знову ж таки повторююсь, в поєднанні з цим всім, е, в нас автомобіль реально в крутезній комплектації, в хорошому стані, з чесним перевіреним пробігом. От, реально такий автомобіль, який заслуговує вашої уваги. Тому, якщо вас цікавить, ви можете зателефонувати, я вам розкажу детальніше про цей автомобіль, і ви, думаю, хто цікавиться цим автомобілем, будете однозначно ним задоволені, тому що він вартує вашої уваги. Тепер, що стосується, я забув наголосити, я вже показував вам спідометр, але забув наголосити, дивіться, по пробігу двісті тридцять тисяч рідного пробігу, тобто не скрученого, не перекрученого, не накрученого, ну, ви розумієте, про що я кажу. Кожний наш автомобіль, який продаємо ми на своїй площадці, він у нас йде з чесним, підтвердженим і перевіреним пробігом. Хто розуміється і знає, що, друзі, на цей трьохлітровий дизельний двигун, на цих триста шість кінських сил, на цю восьмиступеневу коробку передач, цих двісті тридцять тисяч, двісті тридцять тисяч пробігу, це є обкатка. Реально, автомобіль в дуже гарному стані, дуже хорошому стані, тому вартує вашої уваги. Повірте мені, хто Давно шукаю для себе саме такий B M W X п'ять, можливо, в E сімдесят кузові. Я розумію, що а, саме ось за рахунок комплектації, за рахунок того, що тут двісті тридцять тисяч рідного пробігу, а, ціна не така, наприклад, як є на багато, багато різних автомобілів в звичайних обвісах. Тому що реально B M W в звичайному обвісі воно виглядає не так. Вони є в звичайному обвісі, на звичайній чорній шкірі, на звичайних сидіннях. Ну це все зовсім не то, друзі. Реально наш автомобіль, він в максимально топовій комплектації, з підігрівами, з електрорегулюванням керма, повністю з утриманням в полосі, з ламанням спинки. От дивіться, зараз я вам буду все це показувати, що все це працює, кожна кнопочка в автомобілі, воно все справне. Тобто ззаді нас є шторки, ззаді нас також є, друзі, ну, коричнева шкіра, дверні карти комбіновані, тобто коричневі з чорним, ну, поєднання просто нереальне. І за рахунок цього всього набігає відповідно і е, трішки вища ціна, ніж за звичайний B M W X п'ять в E сімдесят кузові. Тому що в нас рестайлінгова модель, у нас є обвіс, у нас знову ж таки емочний руль, емочні накладочки, коричнева шкіра, повністю повний електропакет сидінь з ламанням спинки, з ламанням підголовника, з боковими підтяжками, е, камера триста шістдесят, утримання в полосі, проекція, панорамний дах, зараз я вам показую, чорний потолок. Панорамний дах не просто там, що от панорама, панорамний дах з люком. І він працює, він від'їжджає, заїжджає, все, все, все працює в цьому автомобілі. Кожна кнопочка, ну, все на відмінно. Так, попередньо показував вам, як відкривається з кнопки з салону багажник. Зараз я вам показую, що він вже відкритий. Ось так відкривається також додаткова поличка. Ну, от якби багажник розділений на дві частини, хто не знав, в B M W. Є шторка, є сітка. Багажник просторий і вмісткий, не пам'ятаю об'єм багажника, але загалом він дуже великий і дуже вмісткий. Знизу ви бачите, яка ніша в нас величезна є. Є там все, якісь там домкрати, ключики, тобто, відповідно, те, що є в комплекті, воно тут і було, ми ніколи нічого не виймаємо. Все в оригіналі, так як воно приїхало, так і воно є. Так воно є з цим автомобілем, так ми його і продаємо. Так, електрокришка багажника забув також наголосити. Дотягується, все, все в порядку також на рахунок цього. Сидіння ззаду в гарному стані. Шкіра ніде не потерта, не потріскана, ну, не стерта, не подерта, не обляпана. Реально автомобіль в гарному стані. Тобто приїхав із Швейцарії, знову ж таки, попередньо я вам наголошую, тому що є багато різних країн, хтось плутає Швецію, Швейцарію. У нас автомобіль із Швейцарії, країна, як би сказати, незалежна, країна банків, дорога країна, обслуговування там завжди дороге, якісне і на найвищому, на максимально, тобто класному рівні. Сидіння не тільки водія максимальне, але й пасажира, ви могли тільки що це замітити. Тому, друзі, якщо вас цікавить таке B M W, приїжджайте на огляд та тест-драйв на нашу площадку місто Радивилів, ми вам все розкажемо, покажемо, і ви однозначно залишитесь задоволені таким крутезним B M W X п'ять в E сімдесят кузові.
І також, друзі, один важливий етап нашої діагностики – це перевірка автомобіля по ВІН-коду. Покажемо вам те, що дійсно немає ніяких пошкоджень, Д Т П, те, що він ніколи не був викрадений, ніколи не був в розшуку, тобто немає, ну, про те, що дійсно сервісна історія про автомобіль, про те, що його ВІН-код, сам двигун, ну, загалом весь автомобіль, про те, що він чистий. Отже, дивіться, B M W X п'ять наші викрадення немає, одометр наш є зафіксований пробіг, як ви можете бачити, який пробіг, двісті двадцять, так, вісім чи двісті двадцять дев'ять тисяч, друзі, у нас двадцять четвертий рік, п'ятий місяць, тобто все це ви можете бачити зараз в цьому відео. Юридичний статус не знайдено, пошкодження не знайдено, стихійне лихо, ніколи ніяких проблем з цим автомобілем не було, тобто ні втоплення, нічого абсолютно не було. Специфікація, дивіться, B M W X Series X п'ять сорок D, тобто сорок, сорок, сороковка у нас іде, позашляховик, дизельне паливо, автоматична коробка передач, чорний і європейська версія автомобіля. Все так, як ми розказували вам попередньо, все це ви зараз побачили в своєму відео. Ідемо до верху, повністю все перевірили, все показали, тому, друзі, кого цікавить, телефонуйте, приїжджайте на огляд, тест-драйв.